Шановні друзі, мої вітання. Дикий Кут вітає вас, бажаю вам здоров'я. І сьогодні ми вас вітаємо не з дикого кута, а отак от нашою командою. Додивіться відео до кінця і побачите, куди ми їдемо. <laughs> Але буде все інтересно. Вперед! Сьогодні ми були в цьому славному місті Харків. І їдемо ми. Куди ми їдемо, діти?
До менонітів.
Україні подорожувати.
Подорожувати по Україні, так?
До менонітів.
До наших друзів менонітів. Менонітська організація, яка допомагає. І ми їдемо в церкву на служіння разом помолитися. Вперед! Зараз заправимося сразу на дорожку і вперед. Впереді у нас навігатор задає скільки? 8 годин дороги, так? Поїдемо на екскурсію. Поїздка почалася. Коли вже бензин заправили, тоді вже, чи солярку, да? Тоді вже воно виходить бомба. А що це ви за гадость їсте? Покажіть. Яка гадость хороша.
Вкусно.
Главное, що вкусно, да?
І полезно.
Супер. Вася сбросив у нас тепер по нулям на ходу. І поїхали. Наступне питання.
Так, наступне. Самсон, коли його глаза повикалували, хто його привів за руку до храму, де зібралися?
Делила. Стражники. Делила. Стражники.
Ні-ні.
Филистимляне.
Поводирем, хто його був?
У Самсона хто був поводирем?
Филистимлянин.
А точніше, імена.
Стражник.
Ладно, трошки по-іншому вопрос. Він дорослий був чи не дорослий?
Дорослий, конечно. Не дорослий.
Точно Ліза не дорослий був?
Да.
А як тоді його називали в Біблії?
Хто це його підвів?
Юноша?
Да. Передайте по залу Пепсі.
Лізі Пепсі передайте. Юноша, так? Добре.
Пепсі в студію.
Пепсі в студію. Тириририн. Тириририн. Так, це хорошо, дядя Вася. Хороші ти конкурси придумав, дядя Вася.
У Павла був сон. І там до нього прийшов один чоловік у вісні і сказав йому: прийди до нас. Происхождение цього мужчини. Там написано, що це мужчина, откуда він?
Із неба?
Ні, він не з неба. Йому був сон, в якому прийшов чоловік і каже: прийди к нам. Куди він його кликав? Оттуда був і той чоловік.
До себе, додому. До Назарета?
Да, но як називався дом?
Храм?
Город, чи местность, чи область?
Назарет. Рим?
А.
Где? Назарет?
Це в діянні описується.
Иерусалим!
Та я ж стільки підсказок казав. <clears throat> Може, мені і собі зараз? Добре, дає.
Ну, можеш ще одну баночку лупануть.
Спочатку цю надо.
<laughs>
Вы эти вдвоем
Давайте я пойду.
Давай.
Передайте.
а эти типа гадите, да, знаешь, типа детям.
Так, добре. Конкурси продовжуються, да?
Город
Вопрос, із якого города був Голіаф? Ми знаємо, що він філістимлянин, а з якого города?
місто із чотирьох букв. Перша буква це Г.
Кефа?
Да.
Як?
Голіаф із Гефа.
Із Гефа. Хто сказав? Хто, Ліза сказала?
Да.
Тетя Алена, отдай банку Кока-Колы. <laughs>
Не, она уже получила.
Все, супер. А так коротаем дорогу. Проїхали уже скільки? Аж 24 километра. Короче, у нас тут конкурсы, если шоколадки, если кто выиграет, отвечая правильно на библейские вопросы, той получает шоколадку.
Алтарь.
Шановні друзі, ну така от поїздочка у нас сьогодні до наших друзів. Поспілкуватися. Хороша погодка, тепленька. Зупинилися, взяли кави і потихеньку їдемо. Помінялися з Васею містами. В два водителя воно їхати завжди легше. Діти половину сплять, половину сидять. Все добре. Ми на під'їзді до славного міста Героя Київ. На мосту Патона стоїмо, но фури прикрили весь вид.
Я его нельзя снимать. Мы были на канале Лёва Тукан. Все, я перестал снимать. Там, смотри, там
Річка Дніпр. Реве та стогне Дніпр широкий, сердиті хвилі підійма. Оце я тільки що помню з Тараса Григоровича Шевченка. Ми приїхали, і нас зустрічає така сімейна ферма. Перші враження дуже класні. Люди займаються теплицями і всім остальним. Мир вашому дому.
Вітаємо, я Альона. Алена, меня зовут Хана.
Вітаю. Супер. Тут бібліотека, тут у людей. Все класно. Це те, про що ми мріємо в себе вдома. Дуже велика родина. У них 9 дітей, сімейна ферма. Друзі, тільки що ми були всередині, а це стара ферма. Це люди, меноніти, які приїхали сюди, притащили свою машину, займаються. У них тут є кінь. Ай, ти красавчик який. Який ти мальчик. Привіт, ти приветливий. Привіт, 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 хорош. Ти умничок, все добре, все хорош, мальчик, хорош. Слава Господу. Ходімо далі, подивимося. Це ж надо, вони цього Форда старючого привезли з Америки.
Вони держать своїх корів. Дивися, які тілята класні. Малявочки, він тільки народився. Привіт! Так. О, так тут корови, тут це ж не тільки молочні, а ще й м'ясної породи. Ходімо подивимося, десь їх доють. Люди приїхали з Америки до нас сюди працювати.
Добрый день.
Добрий день! Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Навіки слава!
Я Вейн.
А я Андрій.
Андрей, да?
Андрій, так. Ми прославляємо через YouTube Господа нашого Ісуса Христа і сільський образ життя. У мене також кози. Моя дружина робить сир, я також. Повернувшись в Україну, також зараз придбали маленьку ферму і хочемо жити, працювати на своїй землі. Ви Вейн, так?
Я Вейн, да.
Ви Вейн, це ваші 9 дітей.
Да.
Так, слава Господу. Мій син Іван, моя донька Марія, моя донька Єлізавета, десь вона мріє про коня, і мій наймолодший син Михайло.
Приятно.
Нас об'єднає всіх Господь. Может, надо что-то помочь?
А я сейчас пойду до дома, буду помыться, дочка будет доить, вы можете посмотреть.
Ага. Ага. Пойдем смотреть, как корова доится.
Хорошо.
Я имею опыт. Мы 2 года жили в Швейцарии.
Так.
Война началась, мы были под обстрелами. Это Балаклеевский район, Балаклея.
Так.
И уехали, мы 2 года жили в Швейцарии. Так что я и работал на ферме в Швейцарии, да, я имею представление, все, но дом есть дом, вы понимаете, да.
Да, хорошо. Да. Ну, надо сделать маленький Швейцарии там возле Харькова. Там.
Мы уже на пути к этому.
Да.
И есть очень хорошая база, уже все это дело.
Да.
Но мы ждем милости Божией, на что Господь покажет.
Да.
Также ведем YouTube-канал, чтобы это было не инкогнито, не закрыто. Это открыто.
Да, у нас секретов нету.
Нету никаких секретов. Пойдем, Ванюш, подивимося, що там, як там коровки живут. У нас козочки, у нас коровок нема. Друзья, и тут мы, собственно, прийшли на коров'ю ферму, на стару. Це стара корова ферма, але люди перестроїли її під себе. Добрий день, Андрій.
Оленка.
Оленка, приємно. Альона, тобі подобається? Ти хочеш собі таких корівок?
Пока мне больше корова подходит.
Больше корова тобі підходить? І собаки тут, і коти тут, всі вони знають, що молочко. Ліза, дивися, хто тут є. Привіт. Зарі наша прийшла сюди, дивися. Наша Зарі прийшла сюди. Привіт, собака.
Ти що, собака з котом дружить?
Да. Тут всі дружать. Василий, як ти?
Та я б вручну передаю за півгодини всі.
Все ми так розуміємо, бачиш, підведена система воздух. Кожна корівка, я так розумію, доїться в свій бидончик. Скажіть, будь ласка, ви кожну корову віддільно доїте, щоб розуміти, скільки вона дає молока чи ні?
Все в суміш, так? А, супер. А це я не зрозумів, це бик з ними стоїть чи що? Ух ти ж, боєць, ай, який красавчик. Привіт, як тебе звати? Привіт, як тебе звати? Краса, це Льова наш. Кожна корова має ім'я. Але ми їх не знаємо. Тут вони вигулюються, у них маленькі телятка тут. Там молоде на откормі тьолочки. А це бичок їхній батько. Производитель, я так розумію, так? Олена, а бик це якої породи? Браун Свіс. Браун Свіс – це швейцарська порода, так? Скільки у вас корів? Зараз 17 корів, так? Супер. Це дуже крута справа. Старий трактор. Диви, Іван, який старий трактор. Такий, як ми бачили колись на виставці в Швейцарії, так? От його реставрувати, оце було б, звісно, крутяк. Клас. Багато техніки. Зрозуміло, що люди розвиваються, розвиваються, працюють. Це сімейна ферма, яка може прогодувати сім'ю, якщо це все не лінитися і працювати. А це майстерня у хлопців. Ці хлопці – це три брати з цієї багатодітної родини. Вони дуже люблять техніку, дуже люблять працювати і тому дуже багато мають. Іван, так? Ти теж любиш працювати? Слава Господу. Зараз будемо міняти на літні шини на цю машину.
Гарна дівчинка.
Гарна дівчинка.
Це кокеліко.
Кокеліто? Оленка підпишеться на наш канал і також подивиться. У нас є копія вашої кішки. Її звати у нас Зарі. Повадки точно копія. Оця корова, вона думала, що вона собака. Вона коли була маленьким телятком, вона бігала з собаками. І коли її гукали з собаками, вона прибігала з ними. Тому вона полусобака, полукорова. А коровка добра, так? Супер, супер. Коротше, і я тут був також, чуєте? <laughs> І ми тут всі, так, Маш? Супер. Діти працюють так, як і в нас. Так? Коровка отримала комбікорму для того, щоб було дуже смачненьке молочко. А там телятка, так? Ходімо, Ліза, на теляток подивимось, так? А тут телята маленькі. Привіт, молодіж! То вони дерть сюди завозять і дертю тоді кормлять уже телят. Привіт, малявочки, Лізка. Привіт. Ввечері телятка ходять по своїй фермі, знаходяться, тобто у них воля, повна воля. Хлопців є катер, є свої якісь прицепи.
Якісь шланги, якісь этот. Люди працюють. Загорода для коня — це дуже круто. Представляєш, Ліза, свій конь є. Клас, вообще, перші впечатлення. Качеля висить. Оце нам на терасі також потрібно зробити качельку, так? Люди живуть своїм життям. Тато на комп'ютері працює, коли діти працюють в сараї. Так, тато працює. Там дівчата готовлять їжу для вечері. В такій от атмосфері жінки готують вечерю. Там ще є вход на другий поверх. На другий поверх, я розумію, що там будемо ночувати. Атмосфера дуже крутюча тут. Просто ми попали в вестерн. Все дуже добре. Це хазяїн ферми. Наш друг.
И надо его исключить из собрания.
Я чуть-чуть сниму.
Вот такие отношения после урагана.
Самая вкусная пицца в мире.
Менониты были более как открытые. А вот это,
Семья сидит.
Если согрешил, покаялся, амиши не примут?
если покаяние было, да, но просто это для тех, кто не кается. Только если и должны, если это цель, чтобы помочь им вернуться до Бога. Просто сидеть вместе с неверующими, вот такие ушли, которые ушли от Бога, чтобы сидеть и гулять вместе с ними, вместе иметь общение, вроде бы ничего не случилось, нельзя так.
Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ніхто вже тебе не замінить. Амінь. Друзі, ну от, перший день нашого путешествия, нашої подорожі підійшов до кінця, і нас поселили в домики таких для гостей. <laughs> Вон гості вон уже попадали. Це вона дом, будуща церква, будущий дом молитви. А на даний момент це являється ще й складом по нашій гуманітарній ситуації в стране. Люди допомагають, слава Господу. І сьогодні ми будемо тут ночувати. Марія, привіт, привіт. Все оборудовано, є душі, дівчачі, хлопчачі, туалети, кроваті, все добре, але... І тут доволі тепло, але це буде склад. Так що супер. Дякуємо нашим гостям, що нас прийняли. Будемо лягати спати, а завтра новий день. Тут лестниця така. Там є у нас ще й кухня.
Друзі, новий день настав. Ми переночували у цьому зданні. Це буде колись дом молитви, церква, але зараз це виконує функції склада. Всі готові. І ми вирушаємо на снідання і на служіння. Ну що, вперед? Поїхали. Кінь просипається, проснувся вже снідає, так як і ми старі, стара техніка. Там є новіший комбайн.
Фергюсон. Ой.
Крутий трактори.
Задивився я. Подивився.
Там ще й вулики є, займаються своєю пасікою. Слава Господу! Вони на самообезпеченні, ці люди. Ранок на фермі. Ну, пожарна машина — це вообще зачетно. Good morning! Отак починається ранок у дітей на фермі. Цей хлопчик буде колись мільйонером, тому що він працює з самого ранку. Все натурально, все самі виготовляєте, так? Супер. Супер. Тому знаєш, чим кормиш, знаєш, що їдять коровки, знаєш, що ти потім їсиш. Клас. От, на фермі навіть аїсти ходять. О, там он він. Може, не побачимо, звісно.
Да, давай руки дай.
Підходить до людей, значить, тут все добре, для них безпечно. Вася, теж хочеш?
Ну, непогано було.
<laughs> Непогано було б.
Лиза делала себе такого же коня из пластилина, только он был трохи темнее, чем Фил.
Виліпила Ліза з пластиліна, да?
Да, но она не знала, что Фил будет именно такой.
Угу. А тут він вживу, да?
Я тоже. Да.
Клас, клас, клас. Вашингтон Fire Co. Ага. Привіт, Ліза. Любить коней. У Лізи кращий друг — це кінь. Дивись, о, йому аби що-то вкусненьке дали, він хоче що-то вкусненького. Я, звісно, його трошки, таких здорових животних трошки побаюся, я вам чесно признаюся. Ну, вони дружелюбні, класні такі. Да, дивися, нею можна ж і так качатися. І коли ти сідаєш, виходить, ноги і в різні сторони. Клас, отаке можна зробити. Це теж дуже круто, да? Тут коров'ячий дзвоник, 1999 рік. Подарунок, мабуть. Слушай, ну атмосферно, конечно, супер вообще. Нас, як ми вроде бы попали в этот, скажи, в вестерн. Картина, шляпи. Тут фотографії сімейні. Вся сім'я. Ну і тут працюють. Це, мабуть, їхня родина. Це якийсь, мабуть, статут. Гімни церкви. Хтось малює, мабуть, так?
Гуаш.
Да.
Тут бачиш, і миски ж хтось.
Така творческа творчість. Глянь, як класно сапоги использовані. Дуже класно ми наблюдаємо кругом, де мойка, а напротив вікна. Хазяйка може мити і контролювати, тому що, як завжди, хазяйки проводять більше всього времени на кухні.
Наверх хочет идти.
Мішель, ти як этот, як істинний техасець.
Макар, убери руки, смотри сюда. Сюда смотри. О, отлично.
Стол бомба, да, в тематике війни.
Бомбей.
Такий, ну, конечно, це зараз
Такой же, только на 3D принтере.
так тяжело, конечно, це дивитися. Камін хороший, шикардос.
Да, шикарно.
Просто з трьох палок зроблена стулка. І вона, це така современность, яка із древності переходить в современность. Давайте будемо розказувати лучше красиві історії.
Як до мене бичок забіг і давай мене облизувати. І прическу мені зробив отаку.
<laughs> От таку прическу, оце тобі бичок зробив.
Да.
Давным-давно в горах живет.
Тут не тільки бібліотека, а ще творчий уголок. Та кресло для вязания. Це ниточки на это все. Сел и вяжешь. Кто-то занимается вязанием. А тут творческий уголочек для рисования. Карта мира, кони, карандаши. Мина, ага. Это мина. Мина, да. Тематика войны, конечно, присутствует. И тут он снаряд тоже. Дуже багато вони займаються допомогою гуманітарною именно на лінії фронту ці люди. Слава Господу, допомагають.
Добрий ранок всем
До
Добрий ранок ще раз.
еще раз. Я уже в чистой одежде.
Слава Господу. Слава, слава Богу, все хорошо.
Вітаю вас. Вітаю, вітаю, вітаю.
Овсянка запаренная с фруктами, да?
припаренное.
Йогурт, молоко, все своє і яблочки. Ну, яблочки, я понимаю, что покупные. Мария, тобі насыпать, дочечка? Да? Давай я тобі насыплю. Глиняная посуда тоже атмосферна. Ну, атмосферу телефон не передасть.
Ням-ням. Минимум калорий.
Минимум калорий, максимум пользы.
Хорошо.
Класс.
Я до нього прийшов. Алілуя, честь і слава, Бог з нами, амінь.
Потому что Господь стал их Спасителем, и они живут для Него.
Because God is their Savior and they live for Him.
Да, это было, это стало.
This is what it was, and this is what it became.
Простягни мені руку свою, поможи за тобою йти, бо тебе, Спаситель, я люблю. Я людина без тебе ніщо, я лиш глина і порох земний. Друзі, це сім'я, з якою ми в гостях, вона буде зараз прославляти Господа Бога своїм співанням, своїм пенням.
Весна знов прийшла чути спів птахів, а ти від Христа, друже, вдалині.
Там.
Де Спаситель чекає своїх.
Слава Господу.
Когда я кормлю козленка молоком, я его держу, и когда пролетает шахед, и он слышит это, у него сердце начинает очень быстро биться, стучать.
When I'm bottle feeding a little kid and there's a Shahed drone starts flying over us, this little animal, you can feel his heart just pounding.
Потому что то, что летит, оно несет смерть, несет на себе смертоносный заряд.
Because that which is flying is carrying death. It's carrying a warhead that is equal to death.
И мы сами того не понимаем, понемногу, понемногу, но уже входим в состояние постоянной депрессии. Мы вот так сжимаемся от страхов и переживаний.
And maybe we don't notice it right away, but as time goes on, and we're always living under this tension, we go into a state of depression.
И уже несколько раз Господь нас выводил из этого состояния, когда мы вот так в постоянном беспокойстве.
Гаснуть звезды луна, все покрывает ночь, душа надеждою полна, Он силы мне помочь. Horizontal like that.
Дівчата, ідіть.
Помещаемся?
Вот такие вот интересные кружечки.
А как он сделает? Я сразу позвоню к нему.
О, ручка без чашки.
А вам есть куда сбывать мясо? То есть это не проблема?
Чашка без ручки.
Не проблема.
По нормальной цене.
Такий вот ковшик маленький. Далі интересно.
Есть мясокомбинаты, есть.
Наш відеоподорож закінчилася. Я дуже радий, що ви були з нами до кінця. Будь ласка, підпишіться, не забудьте поставити лайки. І хочу вам побажати, ми ще тут, але вирушаємо додому подорож. Я думаю, ну, якщо щось буде інтересно, ми приклеїмо постскриптум. А вам хочу побажати, як завжди, Божих благословінь.
Иля, пока. Пока-пока. Эй, только камнем не кидай в нас. Закрывай хату. Трошки. Смотри на выпаде.
Так, все, поехали.